Належного користувача транспортного засобу можна призначити у застосунку «Дія». Як роз'яснює головний сервісний центр Ем Ве Ес, належний користувач – це фізична особа, яка на законних підставах користується транспортним засобом, що їй не належить. Нести відповідальність за поведінку на дорозі має безпосередньо водій транспортного засобу, а не його власник. Для отримання послуги власник і належний користувач повинні мати застосунок «Дія». Власнику авто у Дії варто мати паспорт громадянина України, а саме ай ді-картку, або закордонний паспорт і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. У належного користувача у Дії повинен бути також паспорт громадянина України, ай ді-картка або закордонний паспорт і посвідчення водія. Важливо, на один транспортний засіб може бути призначений лише один належний користувач. Його може змінити власник лише із заявою у сервісному центрі Ем Ве Ес. Аби скористатись послугою, треба перейти в Дії у розділ «Послуги» та обрати «Шеринг авто». Далі, слідуючи підказкам та інструкції, ви заповнюєте заяву для того, щоб розширити авто для належного користувача або ж стати належним користувачем. Після оброблення заяви технічний паспорт з'явиться серед документів у Дії. Вдалих поїздок!